Я би хотів скористатися цією нагодою і подякувати людям, які дуже багато зробили для того, щоб Україна, а потім і Європа, віддалилися від цієї шкідливої російської концепції Другої світової під гаслом «Можем повторить» і від цієї пропагандистської системи. Власне, перша людина – це Арсеній Яценюк, власне, людина, яка очолює фундацію, яка Open Ukraine, яка заснувала цей форум. Я нагадаю, в далекому 2015 році саме урядом, тодішнім урядом на чолі з Арсенієм Петровичем, в Верховну Раду, наш парламент, був надісланий, відправлений, поданий проект закону про увічнення пам'яті перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Закон, який розпочав величезну, довгу історію зміни наративів, який поставив крапку на радянській моделі пам'яті в Україні, з якого почалася велика довга дорога до відмови від радянського символічного простору, російського символічного простору, від неправильного найменування тої війни і так далі. Власне, цей закон 2015 року, а також нагадаю, що саме урядом тоді був створений, перестворений Український інститут національної пам'яті, протягом наступних 10 років здійснювалися трансформації на віддалення від цих радянських і вже пізніше токсичних російських наративів. Тому, користуючись нагодою, як це за очі, скажемо Арсенію Петровичу дякую, і для мене велика честь, що це можна зробити сьогодні.